Доброго дня, дорогі глядачі! Я хочу сьогодні записати вам невеличку навчалку, як користуватись Google-перекладачем для того, щоб ви могли всі світові новини з будь-якого ресурсу читати на зручній вам мові. А, так, давайте одразу заходимо ось сюди, бачите, три крапки, в кого не налаштований Google-перекладач. Натискаємо, йдемо далі, обираємо настройки, натискаємо. В цьому полі переходимо вліво, обираємо язики. Тут ми вибираємо, які, е, які мови ми обираємо в першому. Так, можемо щось обрати. В мене російська, англійська, англійська, українська. Е, далі ми спускаємося нижче. Тут ось в мене обрана базова перевірка правописання. І ось в цьому розділі Google-перекладач ми натискаємо, ну, актив, активуємо цю кнопочку, щоб у нас е, він працював, цей Google-перекладач. Все, ми все це зробили, у нас все це є. І тоді, коли ми переходимо на будь-яку сторінку новинну, яка, ну, спочатку йде на англійську, бачите, в мене вже все на українській мові. Буває, що воно, ну, збивається, йде на мову оригіналу, тому ми просто беремо, беремо, а, отак ось поновлюємо сторінку, і в нас висвічуються пропозиції, і ми натискаємо свою мову. Якщо змінити мову, ми натискаємо сюди три крапинки і обираємо, яку мову ми тут можемо вибрати іншу мову, другий язик або залишити свою. І е, так ви можете читати абсолютно всі новини, оце консервативні, я вам раджу читати, звісно. Е, потрібно надавати перевагу тим новинним ресурсам, де є завжди посилання на перше джерела. І всі консервативні, список консервативних ресурсів я вам надам в описі до відео, також надам список акаунтів, сторінок на Твітер, тих, скажімо так, лідерів думок і політиків, яких варто читати, це будуть два перші джерела. Тому рекомендую вам користуватись цим, читати новини самостійно, щоб не жити в тому, в тій інформаційній кулі, яку для нас створюють наші українські ЗМІ чи ЗМІ вашої країни. Тобто, щоб у вас був вибір, альтернативна інформація, будь ласка, користайтесь Google-перекладачем і читайте будь-які новини світу, які вам цікаво на будь-якій мові.
і будьте в темі. А слава Україні, героям слава! Від якості інформації залежить якість життя.